Друзі, всім привіт! Представляємо вам сьогодні Nissan Rogue комплектації SL. Надійний бензиновий двигун об'ємом 2,5 літра. Дана комплектація містить електроляду багажника, яка відкривається як за допомогою руки, так і за допомогою ноги. Якщо у вашій родині декілька водіїв, то неймовірно зручною функцією для вас буде пам'ять сидінь. В даному автомобілі також присутня шторка багажника. Також вам не прийдеться купляти резинові килимки, тому що вони вже є в даному автомобілі. Від болота, дощу та снігу. Також тут присутня лінзована оптика, яка вам дасть змогу в темну пору доби відчувати себе комфортно на дорозі. Цей автомобіль повністю тонований, що захистить вас від сонця і сторонніх поглядів. Даний автомобіль оснащений дуже крутою аудіосистемою BOSE, яка вам дасть можливість насолоджуватися музикою в дуже гарній якості. Також тут присутній CarPlay і Android Auto. Це досить динамічне авто з витратою палива приблизно 10-11 літрів по місту. Даний автомобіль оснащений всіма можливими асистентами, такими як адаптивний круїз-контроль, автогальмування, датчики мертвих зон, тримання в полосі, камера 360. Якщо ви хочете дізнатися ціну даного автомобіля, пишіть нам в Дірект, і ми вам відповімо.